Що ж насправді ховається за тією ціною, яку ми бачимо в магазині? Нумо сьогодні зазирнемо за лаштунки цього процесу і розберемо, як товар проходить шлях від ідеї і аж до полиці.
Здавалося б, ну просто цифра на папірці. Але ні, за нею ж ціла історія про виробництво, про логістику, про бізнес-стратегії. Так що давайте розплутувати цей клубок разом.
По суті, ціна – це така собі домовленість, точка, де сходяться інтереси продавця і покупця. Але ж, щоб ця домовленість взагалі стала можливою, продавець має врахувати купу купезну витрат. І починається все, як завжди, з самого фундаменту.
І ось він, цей фундамент, виробнича собівартість. Це, власне, всі ті витрати, без яких продукт, ну, просто б не існував, його б не було.
Тобто, собівартість – це буквально сума всього-всього, що пішло на створення і продаж товару. І знаєте, розуміння кожної дрібнички в цьому числі – це ж є перший крок, щоб щось оптимізувати, щоб стати більш конкурентним на ринку.
А тепер подивіться, скільки всього сюди входить. Це ж не тільки якісь очевидні речі типу сировини. Тут і зарплати, і енергія, і, уявіть собі, навіть втрати від бракованих виробів. І кожен з цих пунктів, звичайно, впливає на фінальну цифру, яку ми бачимо на ціннику.
Щоб у цьому всьому не заплутатись, витрати зазвичай ділять на дві великі групи. От, скажімо, прямі – це вартість тканини для конкретної сорочки, тут все просто. А непрямі – це, наприклад, оренда цілого цеху. Цей цех же працює не тільки на одну сорочку, а на купу іншого одягу.
Добре, продукт ми виготовили, але це, як то кажуть, лише пів справи. Щоб порахувати вже повну собівартість, треба додати ще й комерційні витрати. А це що? Це ж і пакування, і логістика, і, звісно, реклама, бо якось же треба розповісти про цей товар людям.
Так, отже, всі витрати ми порахували і покрили. Але ж бізнес не може просто працювати в нуль, правда? Щоб рости, щоб інвестувати, впроваджувати щось нове, потрібен ще один і, мабуть, ключовий елемент ціни. І це прибуток. Знаєте, це зовсім не розкіш, це буквально життєва необхідність для будь-якого бізнесу. Це ті самі гроші, які йдуть на нове обладнання, на розширення, на інвестиції у майбутнє.
Тож формула виходить доволі проста, правда? Беремо повну собівартість, додаємо туди запланований прибуток, і ось вона, відправна точка для нашої ціни.
І це рівняння дає нам те, що називається оптовою ціною. Тобто це ціна, за якою завод відвантажує товар, ну, скажімо, великими партіями дистриб'юторам. Але це ще далеко не та цифра, яку ми з вами побачимо в магазині. А ось тепер починається, мабуть, найцікавіше – подорож товару від воріт заводу до полиці в магазині. І повірте, на цьому шляху до ціни прилипне ще кілька дуже важливих компонентів. Ось ця схема якраз і показує, як наша оптова ціна поступово, обростає новими шарами. Спочатку додаються податки, потім націнки посередників, які все це доставляють. І так, крок за кроком ми все ближче до фіналу.
Взагалі, весь цей, на перший погляд, складний шлях можна розкласти на три основні кроки. Саме вони перетворюють заводську оптову ціну на ту саму роздрібну, що на ціннику.
Давайте швиденько розберемо ці доповнення. Отже, ПДВ та акциз – це податки, вони йдуть державі. Далі націнки посередників, вони покривають логістику, зберігання, ну а роздрібна націнка – це вже витрати і, звичайно, прибуток самого магазину.
І тут виникає питання, навіщо вся ця складна математика? А тому, що розуміння структури ціни – це, знаєте, зовсім не про бухгалтерію, це основа бізнес-стратегії.
Бо коли компанія аналізує кожен елемент і у себе, і в конкурентів, вона одразу бачить, де можна заощадити, як краще себе подати на ринку і навіть коли стратегічно вигідно зробити знижку.
Виходить, що ціна – це справді не просто цифра. Це, можна сказати, концентрат усього шляху продукту і водночас стратегічний вибір компанії на ринку.
Тому, коли наступного разу подивитесь на цінник, можливо, варто згадати, що за ним стоїть не просто вартість конкретного товару, а ціла економічна система, яка вмістилася в одну єдину цифру.